Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Подалі від проблемних активів земельна ділянка президента Порошенка у Царському селі на столичному Печерську виставлена на продаж. Оголошення з'явилось на сайті одного з агентств нерухомості. Минуло більше двох років з часу публікації нашого розслідування про сумнівну схему отримання Порошенком цієї землі, фактично за безцінь. Тепер ділянка продається за вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Детальніше розкажуть Максим Савчук та Валерія Єгошина.
Царське село на столичному Печерську – елітний приватний сектор для українських багатіїв. Це найдорожча земля не лише у Києві, а й в Україні. За сотку подекуди просять дев'яносто тисяч доларів.
Наша экспертиза выходила в конце шестнадцатого года вот по этому микрорайону. И та цена, которая была вызначена экспертом в конкретном месте, даже этого царского села, она была, если не ошибаюсь, за девяносто тысяч.
За сотку.
Да.
Завдяки нашій програмі багатьом стало відомо, що у Царському селі мають ділянки президент Петро Порошенко та його давній друг Ігор Кононенко. Їх наділи розташовані через дорогу один від одного і мають спільну адресу – вулиця Радіальна, п'ять, у власності з дві тисячі дев'ятого року. Нещодавно на одному із профільних сайтів із продажу нерухомості ми знайшли ось це оголошення. За понад три мільйони доларів пропонують ділянку у Царському селі на Печерську у Києві, шістдесят три сотки, з ось цим кадастровим номером. Цей номер добре відомий схемам. Він відповідає ділянці, що належить президенту України Петру Порошенку. Ми зателефонували за вказаним номером. Це дійсно ця ціна, яка там вказана, і саме ця ділянка, да?
А последний раз, когда мы общались с представителем По этому участку, да, это была эта стоимость этого, этого участка, которая указана в кадастровом.
Ясно. Просто дивіться, я тут зацікавився, дивився, і там, ну, згідно кадастрової карти, це ділянка президента. І ціна тут не дуже. Я думав, що це якісь...
Мы не распространяем информацию о собственнике.
А вже під час другої телефонної розмови з'ясувалося, що продаж ділянки призупинено на два місяці.
Кадастровый номер – это именно тот, то, того участка, который продается.
Угу, я зрозуміла.
Вот, но, опять же, там вопрос с документами, когда они его решат, как бы, сами понимаете.
А що там саме за проблеми з документами?
А там были протесты по застройке этого участка.
Угу.
Сейчас приостановлена продажа, пока не решат вопросы с документами, но его пока не просили снимать с продажи.
Протести, пов'язані з ділянкою президента, були. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого схеми розповіли, що під час земляних робіт на території ділянки Петра Порошенка було пошкоджено частину земляних укріплень цитаделі з бастіонами Київської фортеці. На це скаржилося керівництво Лаврського заповідника, а Міністерство культури не надавало дозволу для робіт у зоні охорони. Однак на ці доводи президент Порошенко тоді зреагував так.
А журналіст просто, просто йому було нецікаво це. Дякую.
Журналісти схем кілька разів намагалися переконати працівників агентства провести екскурсію ділянкою у Царському селі, попри те, що майно, за їх словами, є проблемним і тимчасово не продається. Ми навіть приїздили за вказаною адресою офісу.
Мы просто приехали на Прорезная восемнадцать дробь один и не можем найти.
Офисное здание, там офисное здание, и мы сейчас не в офисе, у нас все сейчас на выезде.
Зрештою, адміністратор сайту Сергій Ткаченко телефоном пояснив, продавець землі у Царському селі дуже вибагливий до підбору покупців. Я правильно розумію, що власник висуває якісь, якісь вимоги до наступного власника? Це взагалі якась дивна історія, якщо чесно. Ну, ну тобто...
Все правильно. Все правильно. Ну, я вам объясняю, это не просто участок, который вы купили и что хотите там и строите. Там есть определенные условия к этому участку. Вот, если эти условия устроят, мы там потом ведем переговоры. Эти условия озвучить и пообщаться мы сможем через два месяца.
Два роки тому схеми з'ясували, що Петро Порошенко та Ігор Кононенко отримали сусідні ділянки у Царському селі за сумнівних обставин. Спочатку обидві ділянки загальною площею один і десять гектара рішенням Київради було безкоштовно передано обслуговуючому кооперативу «Зеленбудсервіс К», серед членів якого була сестра Ігоря Кононенка Оксана Авдієва та особи, пов'язані з бізнесом Порошенка і Кононенка. Ігор Кононенко особисто опікувався отриманням землі.
Я дійсно опікувався питанням е, е, цим питанням е, з дві тисячі четвертого року. Справа в тому, що було розпорядження, підписане ще паном Омельченка, щодо інвестиційного проєкту, який був реалізований кооперативом «Зеленбудсервіс К».
Втім, кооператив «Зеленбудсервіс К» виступив поручителем товариства «Рідна марка Корп» перед іпотекодержателем одеським приватним підприємством «Укрсел». Дві ділянки на Радіальній п'ять передали в іпотеку, і влітку дві тисячі дев'ятого обидві ділянки перейшли у власність приватного підприємства «Укрсел». У серпні дві тисячі дев'ятого «Укрсел» продало ділянку площею сорок шість соток Ігореві Кононенку, а ділянку на шістдесят три сотки Петру Порошенку і ліквідувалося. Однак директор і єдиний засновник уже ліквідованого П П «Укрсел» Микола Білий виявився звичайним водієм. Він розповів, що був найманим директором і грошей за продаж землі не отримував.
Ну, виходить, що ви продавали землю Кононенку і Порошенку, правильно?
Я не знаю, я был найманным директором. Я, короче, кинул это все и работаю сейчас водителем.
Я понял.
Дальнобойщиком.
А деньги вы эти получали от этих людей или нет?
Какие деньги? Нет, деньги никакие мне никто не платил. Я же директор был, наемный директор, и все.
Тож якщо оголошення на порталі про продаж ділянки не чийсь жарт, у Ігоря Кононенка може з'явитися новий сусід, а в президента три мільйони доларів. Схеми надіслали запит Петру Порошенку з питаннями щодо продажу ділянки. Відповіді поки що немає.
Державні заводи та підприємства – щедрі годівнички для тих, хто їх контролює. Це доводять численні кримінальні справи та журналістські розслідування. Схеми заробітку різняться між собою рівнем вишуканості. Ось, скажімо, харківський завод «Турбоатом». Це один із найбільших державних заводів. Його обороти – це сотні мільйонів доларів. І де ж цей завод тримає свої гроші? Правильно, у приватному банку, що належить директору державного «Турбоатому». Розслідування Олександра Чорновалова.
Харків – великий науковий та індустріальний осередок України. Тут розташовано багато машинобудівних підприємств. Завод «Турбоатом» – один із найбільших. Він займає територію в понад п'ятдесят гектарів, це приблизно сімдесят футбольних полів.
На заводі виробляють турбіни для теплових, атомних та гідроелектростанцій. Продукція використовується у сорока п'яти країнах світу.
Турбоатом – одно из крупнейших предприятий в своей сфере. Это тяжелое машиностроение, произ- производство турбин. Это одно из крупнейших в мире. Вот, поэтому это в своем роде, в принципе, уникальное предприятие и очень большое, и очень известное по всему миру.
Турбоатом можна назвати державним підприємством. сімдесят п'ять відсотків акцій заводу, тобто контрольний пакет, належить державі в особі Фонду державного майна України. тринадцять відсотків фірмі «Сварог Есет Менеджмент», пов'язаній із російським бізнесменом Костянтином Григоришиним. Інші розподілені серед міноритаріїв.
У дві тисячі шістнадцятому році «Турбоатом» став найбільшим платником дивідендів у бюджет серед підприємств, якими управляє Фонд держмайна. Завод забезпечив понад дев'ятсот двадцять мільйонів гривень надходжень до казни.
Завод показывает хороший результат. И я честно скажу, дай бог, чтобы каждый завод у нас показывал такие результаты.
Незважаючи на наявну прибутковість бізнесу, цю курку, яка несе золоті яйця, керманичі держави намагаються приватизувати останні два десятиліття. Поки що безуспішно. Чому? Можливо, тому що на цьому підприємстві намагаються заробляти особи, наближені до влади. Один із поширених способів заробітку на «Турбоатомі» – це депозит, коли завод довіряв свої гроші правильному банку, як правило, під відсоток нижчий, ніж в інших фінустановах. Таким чином, банк, а разом з ним і його власники заробляли на заводі.
Наприклад, за президентства Януковича «Турбоатом» тримав п'ять мільйонів доларів у Всеукраїнському банку розвитку Олександра Януковича, сина Віктора Януковича, десять мільйонів доларів та двадцять шість мільйонів гривень у банку «Перший», пов'язаному з Артемом Пшонкою, сином тодішнього генпрокурора Віктора Пшонки. Понад один мільйон доларів, один двадцять вісім мільйона у банку «Золоті ворота», афільованим з Михайлом Добкіним, тодішнім головою Харківської облдержадміністрації, та Геннадієм Кернесом, міським головою Харкова. Також «Турбоатом» мав давні фінансові стосунки з банком «Базис» Арсена Авакова, який багато років займав крісло голови Харківської облдержадміністрації, а нині є міністром внутрішніх справ України. Йому завод довірив чотирнадцять мільйонів доларів і дев'ятнадцять мільйонів гривень. Але найбільше грошей «Турбоатом» тримав у невеликому мегабанку, найбільшим акціонером якого є Віктор Суботін. Він же генеральний директор самого «Турбоатома». У своєму банку Суботін розмістив тридцять дев'ять мільйонів доларів, п'ятдесят сім мільйонів гривень та дев'яносто мільйонів рублів грошей «Турбоатома». Пізніше чотири з п'яти банків були визнані неплатоспроможними, і «Турбоатому» не вдалося повернути свої гроші з них.
В березні дві тисячі чотирнадцятого року після повалення режиму Януковича Генеральна прокуратура розпочала розслідування за фактом привласнення та розтрати майна в особливо великих розмірах службовими особами «Турбоатому». Були проведені обшуки та отриманий доступ до речей та документів, які становлять банківську таємницю. Слідчі встановили, що «Турбоатом» тримав гроші в банку директора підприємства на менш вигідних умовах, ніж міг. За умовами договору у дві тисячі дванадцятому році між «Турбоатомом» та Мегабанком було встановлено депозитну ставку у розмірі п'ятнадцять відсотків, в той час як середньозважена процентна ставка ен бе у по регіону на дату укладання договору складала двадцять два відсотки.
В даному випадку можна говорити про те, що приватний інтерес отримання певного прибутку з певних коштів суперечить інтересу державного підприємства.
Незважаючи на це, за три роки слідства Генеральна прокуратура так і не передала цю справу до суду, винні не покарані. У відповідь на наш запит кажуть, розслідування триває.
Розслідування кримінального провадження триває та вживаються передбачені кримінальним процесуальним законодавством України заходи для повного, об'єктивного і неупередженого дослідження всіх обставин вчинення кримінального правопорушення.
Окрім того, що кримінальна справа, схоже, особливо не рухається, чи зупинені схеми заробітку на державному заводі його керівництвом, ми вирушили у Харків. Перше, що одразу впадає в око, відділення Мегабанку знаходиться одразу при вході на територію заводу.
Харківський «Турбоатом» – найбільший виробник турбінного обладнання для атомних, теплових та гідроелектростанцій. Контрольний пакет акцій належить державі, але майже всі гроші це підприємство тримає не в державному банку, а в приватному. Чому? Можливо, тому що власником цього банку є керівник «Турбоатому» Віктор Суботін?
Віктор Суботін очолює «Турбоатом» останні десять років.
Начальник гидротурбинного цеха, привет.
В інтерв'ю він розповідає про розвиток підприємства.
На заводе работает три с половиной тысячи людей. Э, При том, что ну, семь лет назад было пять тысяч. То есть э, прошла оптимизация численности за счет, прежде всего, за счет того, что мы м- провели серьезную углубленную модернизацию производства.
Віктор Суботін не тільки керує державним заводом, але й має приватний бізнес. Йому належить понад шістдесят відсотків акцій Мегабанку, де «Турбоатом» нині зберігає усі свої заощадження. Так, банк Суботіна – це єдиний банк, послугами якого користується завод, очолюваний ним же. Як ми з'ясували, тут «Турбоатом» тримає майже два мільярди гривень.
Це чверть від усіх фінансових вливань у Мегабанк згідно даних Нацбанку станом на кінець дві тисячі шістнадцятого року, які нам вдалося отримати. Виглядає, що менеджер державного заводу підтримує свій приватний бізнес за рахунок цього підприємства. Чи немає у цьому конфлікту інтересів? Сам Віктор Суботін в цьому не бачить нічого дивного.
Турбоатом открыл счета в Мегабанке в тысяча девятьсот девяносто восьмом году. Я стал директором в две тысячи седьмом году. На момент открытия счетов Турбоатома Мегабанк я был председатель правления Мегабанка и собственник Мегабанка, был и остаюсь. Вот годы работы завода и банка, вот они сложили, э, вот те отношения, которые позволяют развиваться, ну, в данном случае заводу.
В Мегабанку запевняють, що працюють з Турбоатомом виключно на ринкових умовах.
Мы всегда с этим клиентом работали на рыночных условиях. Это было как до того, как э, Виктор Георгиевич стал генеральным директором, так и после. На сегодняшний день э, ставки у нас шесть с половиной — семь процентов в долларах США по средствам, которые как бы размещает завод.
Втім, згідно матеріалів справи, документи, вилучені під час обшуків Турбоатому, свідчать, що завод не завжди оформлював депозити в Мегабанку на ринкових умовах. Більше того, слідчі вважають, що укладання договорів у Мегабанку здійснювалося за сприяння генерального директора Турбоатому Віктора Суботіна, який є найбільшим акціонером Мегабанку. Представники антикорупційних організацій вважають, що такі дії керівництва Турбоатому можуть підпадати під кваліфікацію статті сто дев'яносто один «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем».
Якщо кошти розміщувалися на якихось невигідних умовах саме для цього підприємства, і як наслідок були збитки, економічна експертиза це підтвердить, то, звичайно, можна говорити про кримінальну відповідальність для такої особи, яка прийняла це рішення.
Втім, головний акціонер Турбоатому Фонд держмайна вперто не помічає проблеми у розміщенні грошей державного заводу у приватному банку його директора.
Не вижу конфликта в том, что он является участником, то есть акционером в банке, кстати, миноритарным акционером, да, и руководителем. Вот. Что касается тех денег, которые Турбоатом держит в Мегабанке, с точки зрения там, анализа процентных ставок, в принципе, никаких нарушений мы не видим. Вот. Завод показывает хороший результат. Я честно скажу, дай бог, чтобы каждый завод у нас показывал такие результаты.
Таким чином, все залишається на своїх місцях. Схема заробляння приватних структур на Турбоатомі, яка використовувалася за президентства Віктора Януковича, продовжує працювати й зараз. Тільки замість кількох афілійованих з високопосадовцями банків залишився один, і належить він очільнику державного заводу.
І наостанок, під час підготовки розслідувань, пов'язаних із парламентом, ми звернули увагу на депутатів, які почали постійно пересуватись виключно з охоронцями. Декого проводжають прямісінько до дверей сесійної зали. Але на яких підставах охоронці потрапляють у раду, де доволі суворий контроль доступу? Та чого саме бояться народні обранці, не відпускаючи ні на мить своїх бодігардів?
Два дні наша знімальна група фільмувала парламент за лаштунками, те, що рідко демонструють у ЗМІ. Ранок п'ятого квітня сімнадцятого року. Чоловік з бородою виходить з «Мерседесу», тримає задні двері та прикриває від оператора народного депутата України, віце-прем'єр-міністра України в часи Евромайдану Олександра Вілкула. Обоє заходять до Верховної Ради. Згодом того, що прикривав депутата, можна помітити у кулуарах парламенту. Весь час він сидить на стільчику неподалік від дверей до сесійної зали Верховної Ради. Він супроводжує депутата Вілкула у кулуарах парламенту. Разом вони й залишають Верховну Раду. Чоловік з бородою відкриває для депутата двері автомобіля. Раніше у прямому етері сто дванадцятого каналу цей же чоловік з бородою захищав депутата Вілкула від депутата Володимира Парасюка під час бійки.
Ти хто такий? Серега, отойди. Серега, отойди, отойди, отойди. Ти що? Чи що? Ти хто такий, що ти нападаєш?
Депутат Олександр Вілкул інформує, що це його приватний помічник, який має дозвіл на вхід від апарату парламенту. Навіщо вам охоронець прямо у Верховній Раді?
У мене в Верховній Раді є помічник.
А це ваш особистий помічник чи помічник народного депутата?
Мій особистий помічник.
І скільки обходиться вам ваш особистий помічник? Скільки ви платите йому кошти?
Моєму особистому помічнику я сплачую біля шести тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, як він потрапляє сюди, ваш особистий помічник? Ви дозвіл когось берете?
Згідно з дозвілом, який дає апарат Верховної Ради.
Сам помічник депутата Вілкула уникає спілкування. Скажіть, як давно ви працюєте охоронцем народного депутата Вілкула?
Без комментариев, хорошо? Спасибо.
Депутат Вілкул не єдиний, хто ходить по кулуарах парламенту з охоронцями. Народний депутат Олег Ляшко ходить відразу з трьома. Вони супроводжують лідера радикалів до дверей зали парламенту і залишаються чекати у кулуарах. Поки депутат Олег Ляшко виступає у залі парламенту, люди з навушниками від рації чекають на нього. Вони щось переглядають у мобільному та над чимось розмірковують. А це ще одна людина, яка часто супроводжує депутата Олега Ляшка. Він представився помічником народного депутата. Добрий день. Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст.
А, а підскажіть, будь ласка, як довго ви охороняєте народного депутата Ляшка? Скажіть, як довго ви охороняєте народного депутата Ляшка?
Що ви взяли, що я охоронець?
А?
Що ви взяли, що я охоронець? Я помічник народного депутата.
Ви офіційний помічник народного депутата?
Офіційний помічник.
Як вас звати? Як вас звати? Коли Олег Ляшко роздає коментарі в кулуарах, вони стоять з одного і з іншого боку депутата. Помічники депутата Ляшка мають хороші кар'єрні перспективи. Наприклад, екс-помічник депутата Ляшка, за інформацією ЗМІ Андрій Лозовий, сьогодні уже сам народний депутат. Він близький соратник лідера, і уже біля нього ходить людина, схожа на помічника охоронця. Ще один колишній помічник депутата Ляшка, Олексій Ленський, приходить раніше у парламент, щоб розставити депутатські картки для голосування за усю радикальну фракцію. Схожа охорона у депутата Ляшка з'явилася після бійки у кулуарах парламенту із іншим депутатом Олександром Шевченком у чотирнадцятому році. Депутат Олег Ляшко пояснює присутність охоронців у парламенті загрозою з Росії. Пане Ляшко, добрий день, Радіо Свобода.
Добрий день, добрий день.
Скажіть, навіщо вам стільки багато охорони просто будівлі Верховної Ради?
Запитаєте в російських спецслужб.
Ні, просто будівлі Верховної Ради.
Я вже вам відповів.
Люди, які супроводжують депутата, опозиціонера Юрія Бойка до парламенту, залишаються на вулиці. Всередині Верховної Ради його чекає інша свита із депутатів та помічників. Пане Бойко, навіщо вам охоронець потрібен?
У мене помічник є. А, нема.
Охоронців у вас нема? Відразу троє людей супроводжують депутата Сергія Рибалку. Один із них відкриває двері до Верховної Ради для Рибалки, і усі залишаються чекати його на вулиці. У депутатки Наталі Королевської є окрема людина, яка допомагає відкривати двері до Верховної Ради. Депутат з Б Б П Борислав Розенблат пояснює присутність помічників охоронців гострими виступами щодо видобутку бурштину. Навіщо вам охоронець у Раді?
Не, нема охоронців в Раді, хто вам сказав.
Позаду вас. Це хто?
Це не охоронець, це мій помічник.
Ага. А помічник народного депутата чи вас особисто помічник?
Ні, це мій самій помічник.
Не, народ... Не помічник народного депутата.
Ні, ну людина, яка дійсно мене завжди там е, супроводжує для того, щоб дійсно там іти. Ну, ви знаєте, сьогодні дуже багато, е,
Скільки обходиться такий помічник вам?
е, я скажу відверто, да.
Е, я займаюся, ви знаєте, е, такими розслідуваннями в Житомирській області питання бурштину. І на моє прохання я звернувся, ну, на моє переконання, я звернувся до Служби безпеки України для того, щоб вони мені надали е, охорону безкоштовну. На жаль, е, на сьогоднішній день цього немає. Ну, <laughs> життя депутата сьогодні, ну, це, знаєте, нікого не цікавить.
Ну, ну, він вам безкоштовно обходився?
Але е, ні, він не знаходиться, дійсно, ці люди не знаходяться на роботі, вони працюють в компанії, де я раніше працював.
Чи? Помічники-охоронці можуть допомогти відгородитися депутату від прискіпливих чи вимогливих громадян. Загалом під час пленарних засідань автівки депутатів обставлені навколо парламенту. Робота для тих, хто залишився біля цих машин, полягає в тому, щоб чекати годинами на тих, хто в залі.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!